На огляді інвалідний візок номер сто сімдесят чотири Breezy Rubix. Розкладається доволі легко. І так, по, по розмірах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок чотири сантиметри, загальна ширина від обода до обода шістдесят чотири сантиметри, а глибина сидіння регулюється від тридцяти восьми до п'ятдесяти трьох сантиметрів. Висота від сидіння до підлоги також регулюється тридцять дев'ять сорок дев'ять сантиметрів. Висота спинки сорок п'ять сантиметрів. Ну, відповідно, якщо ви а, будете міняти висоту сидіння, то у вас, відповідно, буде змінюватись висота якби спинки. А, вага даного візка шістнадцять кілограмів і максимальне навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Візок знаходиться в дуже хорошому стані. А, повністю, звичайно, він функціональний, все в ньому працює. Починаємо, як завжди, з підніжок. Вони навіть тут майже і без царапин. Хоча це дуже часто у всіх них буває. А, вони, звичайно, що складаються, відкидаються в бік і взагалі знімаються. Також є підтримка ніг, щоб ноги не совалися з підніжок. Плюс дані підніжки можна регулювати по куту нахилу. А, передні колеса литі. Бачите, такі великі, широкі колеса. Протектор досить добре зберігся. Можна регулювати по висоті передні колеса, що змінить кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі. Протектор ще досить добре зберігся. Проте на ободах є царапини по всьому периметру. Колеса на швидкоз'ємній муфті. Одним дотиком можна зняти колеса. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску. До речі, тут є така досить така зручна велика ручка, нею зручно блокувати колеса, чи при бажанні її можна взагалі зняти. З другої сторони все точно так само.
Оп. Бачите, блокування є. Так, сидіння знаходиться в хорошому стані, м'яке сидіння. Бачите, знизу така підкладка. Вона як ніби як з брезенту. Сидіння не вигорівше, якихось нарікань до нього немає. Можна його зняти і попрати. Це потрібно буде спереді. Так, спереді відщолкуємо ось цю заглушку, ось цю, і знімається сидіння. Спинка дуже крута спинка, м'яка. Ось тут поролон. Вона чорна, вона ніби, ніби навіть як нова. Ззаді регулюється, спинка регулюється натяг її. Дивіться, ось такі ремені. По підлокітниках. Підлокітники, дивіться, можна ці боковушки цілі, зроблені з міцного пластику. Можна регулювати по висоті. Зараз однією рукою незручно. Ну, дивіться, бачите, регулюється по висоті, як один, так і інший. А, також тут можна регулювати по а, глибині, тобто можна туди ще назад втопити підлокітник. Є такі якісь дуже маленькі, може, потертості. Ось тут, бачите, трішечки от є такі невеликі пошкодження. Ем, шукаю мінуси. Шукаю мінуси. Ну, тут, наприклад, якісь такі певні дрібні царапини, бачите, на ручках є. До речі, даний візок, я, я вже говорив, він можна досить такий широкий спектр по регулюванню. От подивіться на глибину сидіння. Оце все, наприклад, якщо ми переставляємо ось ці направляючі, то відповідно в нас спинка відсовується або назад, або вперед, відповідно. І тоді вже так ми регулюємо глибину сидіння. Щоб змінити висоту сидіння, це треба переставляти ось ці направляючі. Якщо ми ставимо сюди, то відповідно ще трішки підніметься сидіння. А взагалі дуже, дуже хороший візок, в хорошому стані. До речі, можна знімати ще взагалі підлокітники, якщо ми ось тут нажмемо і спереді, відповідно, знімемо. Хороший візок в хорошому стані. Однозначно раджу для покупки. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.